З самого ранку сьогодні починається просто така інформаційна атака, яка пов'язана з обмеженням і повною зупинкою американської допомоги для України. В інфопросторі паніка, американці нас зрадили, американці допомагають Путіну і так далі. Також дуже багато інших новин, які показують, що в Україні на сьогоднішній день розділились влада на, скажімо так, на два окремих табори. Перший – це ті, хто підтримують Зеленського, і вони за те, щоб він не прогинався під Штати і будь-що буде. А друга – це ті, хто хочуть припинення цієї війни, хочуть підписання угоди про рідкоземельні метали, як того просили Штати і як це мало бути до сварки в овальному кабінеті. І є також рішення Верховної Ради, є також декілька вже тез прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, є багато інших цікавих заяв. Тож дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас і погнали. І хотів би я почати якби це з фрази президента Фінляндії Стуба. Він дав пораду Зеленському та Трампу після їх конфлікту в овальному кабінеті. Необхідно зробити глибокий вдих, прийняти холодну ванну, відвідати сауну та повернутися за стіл переговорів. Ось так це виглядає. Тому бачимо, що ще одна країна Європи, вже їх там цілий список, які спочатку навіть говорили, ми з Україною до кінця, ми все, ми за Зеленського туди-сюди. А після саміту в Лондоні вони всі почали підводити до того, що без Америки, без Сполучених Штатів не вийде завершити війну в Україні. І Європа самостійно, ми бачимо, що зараз не існує в них політичного рішення спільного в Європейського Союзу для того, щоб Україна отримала потрібну допомогу, якщо Штати її якби надавати не будуть. Тому бачимо, до чого все котиться. Далі. Угоду щодо українських надр не розглядатимуть, доки Зеленський публічно не вибачиться перед Трампом. Про це повідомив репортер Fox News Пітер Дусі з посиланням на високопосадовця адміністрації Білого дому. Один високопосадовець сказав мені, що нічого не буде відбуватися з цією угодою, поки про корисні копалини, доки Зеленський не вийде перед камерами та не принесе публічних вибачень за те, що як він поводився в овальному кабінеті під час тієї зустрічі. Знову ж таки, я розумію, що це просто качання інфопростору, і насправді я впевнений, що ніякого публічного вибачення перед Трампом Білому дому не треба якби від Зеленського. Їм Потрібно просто, щоб він поводив себе дипломатично, і цього буде достатньо. Я в цьому абсолютно впевнений. Далі. Бачимо, що команда Трампа, сам Трамп дуже і дуже детально слідкують за кожним висловом Зеленського, і на все, що Трампу не подобається, він одразу ж реагує в своїх соціальних мережах. Трамп різко розкритикував твердження Зеленського про те, що до кінця війни дуже і дуже далеко. Президент США назвав ці слова найгіршою заявою, яку міг зробити український лідер, і додав, що Америка не буде довго з цим миритись. Він також написав, що під час зустрічі з Зеленським європейські лідери нібито чітко, не нібито, а це вже наші так телеграм-канали, різні видання перекладають, вони додають оце нібито, так? Бо ми тільки що говорили, так, що багато, не нібито, а справді багато європейських лідерів сказали, чітко дали зрозуміти, що без США вони не впораються. І це, на його думку, навряд чи є сильним сигналом у протистоянні Росії. І тут можна повністю погодитись як з Трампом, так і з європейськими лідерами. Далі, Зеленський в Твіттері робить свою заяву. Мир потрібен якомога швидше. Зеленський анонсував нові кроки з партнерами. Що ж це за кроки? Давайте подивимося. Чи буде щось конкретне? Забудьте, друзі. Президент в дописі в Твіттері заявив, що Україна спільно працює з США та європейськими партнерами, а також розраховує на підтримку Америки в досягненні миру. Дуже важливо, що ми намагаємось зробити нашу дипломатію дійсно змістовною та спрямованою на закінчення цієї війни якнайшвидше. Але бачимо, що на практиці, на жаль, все відбувається зовсім по-іншому. Бо замість того, щоб дипломатія залишалась дипломатією, в нас є якісь образи, в нас є тотальний хейт проти Америки, проти Трампа, і це точно не йде нікому на користь. І знаєте, що найгірше? Що це підтримується деякими нашими депутатами, це підтримується абсолютно всіма там великими британськими виданнями, такими як Reuters і такими як Bloomberg, наприклад, які постійно поширюють якісь фейки, посилаючись на якісь анонімні джерела, а потім виявляється, що це просто фейки, незважаючи на те, що це великі і якби дуже старі видання. Але бачимо, що це просто інструменти для звичайної політичної гри, брудної причому. Далі. Зеленський сказав, що просто поміняти мене – це буде непросто. Мало провести вибори, треба мене ще й не допустити до них. Це трішки складніше. Вийде, що треба домовлятися зі мною. А я сказав, що я міняю президентське крісло на НАТО, сказав Зеленський. Цьому вислову вже декілька днів, але що хочу сказати, що насправді За всіма реальними опитуваннями, хто б їх де не проводив, реальними, не кмісівські, а реальними опитуваннями. В Зеленського рейтинг не 4%, але він і не 46, чи скільки там, чи 56, скільки там було, скільки їм там намалювали. Тому я не впевнений, що ця заява має якийсь зміст. Може, це вихід для всіх, для Путіна і інших, типу і для Трампа. Я так розумію цей вислів, бо для кого для інших? Бо в нас є якби Путін, його сторона, і є Європа плюс Штати. І в Штатах неодноразово вже говорили про те, що якщо Зеленський не може завершити цю війну, не може домовлятись, не може дипломатично діяти, то йому треба піти у відставку. От, ну, це прямо те, що говорять як мінімум останні декілька днів дуже і дуже часто. Якщо я не такий гнучкий, як вони кажуть, ну так і міняю президентство на НАТО. Це звичайний чистий популізм. Ми знаємо, що ніхто цього робити не буде і, в принципі, все. Далі. Веніславський, народний депутат, який є головою оборонного комітету, якщо не помиляюсь, говорить про те, що якби він, в принципі, оцим висловом погоджується з тим, що в Зеленського не виходить проводити дипломатію і аналогом його відходу з посади президента може стати направлення якоїсь довіреної особи, яка може поладнати з американцями. Давайте послухаємо.
Чим би могла відповісти Україна? Я думаю, що президент Зеленський, дослухавшись до пропозицій чи до рекомендацій прислати когось іншого, міг би дійсно обрати якогось, ну, на кшталт спецпредставника чи посла з особливих доручень, якого сприймають Сполучені Штати Америки, уповноважити його, а це повноваження президента за зовнішньополітичним вектором діяльності нашої держави. Я думаю, це могло б тактично допомогти налагодити контакт більш тісний і продуктивний між Україною і Сполученими Штатами.
А хто міг би бути цим послом з особливих доручень?
Ну, ви знаєте, є багато людей, які користуються авторитетом, які користуються довірою, які вже неодноразово вступали.
Наприклад.
Ну, мені зараз складно сказати, знаєте, конкретно, я ж не є президентом, але я бачу, ну,
Зразу напрошується Петро Порошенко, який, ну, завжди ладнав з американцями. Але, звісно, що Веніславський, як представник «Слуги народу», не може цього сказати, бо йому зітнуть голову. Я не являюсь прихильником Порошенка, точно так само, як я не являюсь прихильником Зеленського, але це те, що напрошується навіть з питань цієї ведучої.
щонайменше я таких людей точно бачу. Ну, я, знаєте, от приклад, який ви мене запитали, я вам одразу скажу. Першим, хто мені спадає на думку, це екс-посол, колишній посол, колишній міністр закордонних справ України, посол в Великій Британії Пристайко Вадим, який фактично в аналогічній ситуації, коли виникли певні розбіжності, він взяв на себе, прийняв на себе удар і продемонстрував, що посол може зглажувати отакі міжнародні якісь.
Але він за це поплатився посадою. Ви ж розумієте, Федір, на
Ви запитали, хто б міг бути, я вам відповів. Тим більше я знаю, що пан Пристайко із в перемовинах з Трампом, президентом Трампом попереднього його каденції, строку каденції також мав справи.
Угу. Ага, ну слухайте, це доволі конкретна пропозиція.
Тобто навіть в українському інфопросторі навіть народні депутати признають те, що тут проблема не в Трампі, а проблема в тому, що Зеленський не може домовлятися. Це не моя думка, це те, що говорить пан Федір Веніславський. Далі. Трамп також робив декілька заяв своїх. Він сказав, що Зеленському треба продемонструвати більшою мірою, що він цінує підтримку, яку Києву надає Вашингтон, говорить Трамп. Сприймайте, як хочете. Далі. Конгресмен Фіцпатрік заявив, що я щойно мав розмову тет-а-тет з главою ОП Єрмаком. Ми на 100% повертаємо цей поїзд на рейки. Угоду про корисні копалини буде підписано в найкоротші терміни, що призведе до міцного довгострокового економічного партнерства між США та Україною. І це, зрештою, природно призведе до допомоги у сфері безпеки. Європа повинна буде активізуватись і виконати свою частину, і для неї будуть мандати на це. Тобто бачимо, що як би там не хаяли Трампа в соціальних мережах, як би там різні наближені навіть до Офісу президента блогери, видання, різні помийки, а помийок, на жаль, там є дуже багато. Як би вони там Трампа не хаяли, все, що сказала Америка, все відбувається, і українська офіційна влада також на це йде, бо вони розуміють, що іншого виходу немає. Далі. Верховна Рада зробила свій крок. На сайті Верховної Ради України з'явилось звернення, в якому парламент вітає ініціативи Трампа щодо початку переговорів та мирного процесу. Цікаво, що звернення опублікували лише англійською мовою та без жодного підпису. ЗМІ припускають, що його ініціювали окремі депутати та керівництво Верховної Ради. Документ з'явився на офіційному сайті в 22:01 за київським часом. У Вашингтоні тоді було 15:00. Коротко, про що йдеться в цьому зверненні. Український народ прагне якнайшвидшого завершення війни та вірить, що миротворча роль Дональда Трампа буде вирішальною для досягнення миру в Україні, Європі та світі. Верховна Рада наголошує на важливості розвитку стратегічного партнерства зі США, зокрема в сфері видобутку критично важливих корисних копалин. Україна висловлює повагу до прагнення американського народу відновити глобальне лідерство Сполучених Штатів. Від імені українського народу парламент дякує Трампу, Конгресу США та американському народу за послідовну підтримку незалежності України та безпекову допомогу, що стабілізувала ситуацію на фронті.
От, далі. Ну, бачимо, що і тут, до речі, є одразу ж коментар народного депутата Володимира Крейденка. Давайте послухаємо, бо він якраз прокоментував цю заяву.
Це текст, який він консолідована позиція всіх фракцій. Після консультацій з фракціями голова парламенту, спікер опублікував цей текст. За цей текст народні депутати не голосували, але була консолідована думка всіх депутатів, що позиція парламенту, вона важлива і ми маємо її зазначити для Сполучених Штатів.
Ага, ось так. Тобто це автор Стефанчук, але це погоджено було з усіма фракціями.
Ну, та йшли дискусії, я не був
Це в нас якісь, знаєте, також, ну, це не добре, не погано, але це тут промальовується якийсь новий вид прийняття рішень. Не голосування у Верховній Раді, а консолідована думка фракцій. Чому ж в такому випадку не зробити голосування, щоб це виглядало якось, ну, знаєте, так більш законно чи що? Незрозуміло. Але я думаю, що ми найближчими днями побачимо, в чому справа, або в Твіттері обов'язково про це розкажуть.
частиною переговорної по всім фракціям. Я можу сказати, що «Слуга народу» точно підтримує цю заяву і погоджується з усіма тезами.
Але підписів там ніяких немає, навіть голів фракцій там підписів немає. Я розумію, якби там Арахамія, Порошенко, там чи хто там голова фракції.
Ви думаєте, що Трамп знає Арахамію, Порошенка і решту?
Ну, Арахамія був на інаугурації.
Ну, Порошенка Трамп знає так точно. Арахамію, напевно, теж.
А Порошенко потискав руку.
Я думаю, що для Трампа це не грає ніякої ролі. У нас є офіційний сайт, і все, що розміщено на сайті, воно є офіційним. Стосовно процедури, ну, я думаю, що це можна процедуру запросити в апараті Верховної Ради, у спікера Верховної Ради, в який спосіб було погодження цього тексту, і тоді можна мати правдиву інформацію з перших вуст.
А прикиньте, що ніхто нічого не погоджував, і Стефанчук просто сам прийняв таке рішення разом з Офісом президента за всю Верховну Раду написати оцю маляву. Ну, виглядає так собі, але менше з тим. Добре, далі. Щодо припинення допомоги. Білий дім підтвердив припинення військової допомоги Україні, навіть тієї, що в дорозі. Пише CNN, яке офіційно прямо з цього моменту можна називати звичайною інформаційною помийкою. Чому? Тому що буквально через... Там дуже багато було кіпіша всякого. Запам'ятайте, що це CNN. Далі. Reuters. Ще одна помийка, про яку ми багато разів говорили. Reuters – це помийка вже британська. Скасуванням військової допомоги Трамп підштовхує Україну до капітуляції, сказав нардеп Олександр Мережко в коментарі Reuters. Далі.
Що відбувається далі? В Твіттері журналіст The Economist Олівер Керрол написав, що військове удушення від Трампа поки що обмежилось лише висвітленням у ЗМІ. От, і далі виступив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, який показує, що CNN і Reuters – це звичайні інформаційні помийки, які маніпулюють думками людей. Давайте послухаємо. Це вийшло через 2 години після того, як CNN і Reuters опублікували свої статті про те, що все пропало, США перекрили всю допомогу. І перекрилася ця допомога, зараз скажу, навіть зазначали час, в 3:30 ночі за київським часом. От. Тепер послухаємо Шмигаля.
Продовжується. Стосовно дискусій про можливість припинення, ми абсолютно спокійно всіма наявними і доступними для нас дипломатичними каналами будемо продовжувати спокійну роботу зі Сполученими Штатами Америки, з Конгресом Сполучених Штатів Америки, з адміністрацією президента Трампа, з президентом Трампом, для того, щоб Україна і США продовжили нашу боротьбу за справедливий, тривалий, стабільний мир в Україні, на європейському континенті. І сьогодні Україна абсолютно твердо налаштована продовжити співпрацю з Сполученими Штатами Америки і впевнений, що підтримка від Сполучених Штатів, як від світового лідера, одного з найбільших наших партнерів, який нас підтримував протягом 3 років, буде продовжуватись. Ми шукаємо ці можливості кооперації.
От, тобто бачимо, що допомога, сьогодні підтримка з боку США триває. Далі. Шмигаль також сказав, що Україна готова підписати угоду зі США про рідкоземельні метали. І, в принципі, це вже багато хто говорив. Ми сьогодні це також багато заяв вже розглядали. Тож, незважаючи на всі крики «Ура патріотів», які проти Штатів, проти всього світу, навколо вороги, які вже потрошки перетворюються ментально в якихось рашистів, так, коли навколо одні вороги, а одні вони хороші. Якби бачимо, що їх зрадили, бо угода про рідкоземельні метали буде підписана. І що там кричали? Що Зеленський молодець, що не продав Україну за безцінь Сполученим Штатам. По-перше, той, хто бодай в якійсь редакції, бодай з Європейської правди, яка публікувала інформацію, читав ту угоду про рідкоземельні метали, той зрозуміє, що ця угода, скоріш за все, більш цінною являється навіть для України, а не для Сполучених Штатів. От і все. Далі. Україна вже виробляє понад 30% необхідної для захисту зброї. Мета 50. І впевнений, цього року ми цього досягнемо. Це Шмигаль відповідав на питання Як, ну, якби, який план Б робить Україна на випадок, якщо Штати перестануть там допомагати? Хоча нагадаю, що на сьогоднішній день ніхто Україну не зливає, і це все просто фейки від CNN, Reuters та інших помийних видань, які публікують оцю паніку, щоб налаштувати проти Трампа весь світ. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде насправді дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.